Радіо Київ 98 FM представляє програму «Муніципальна ліга Києва». Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко.
Вітаємо вас! Це проект «Муніципальна ліга Києва». Тут ви можете отримати відповіді на важливі запитання. Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Сьогодні говоримо, у який спосіб нараховується пенсія. Доброго ранку, Олександре Вікторовичу.
Доброго ранку.
З якими питаннями найчастіше звертаються до вашої громадської організації, наприклад, за юридичними консультаціями?
Останнім часом, якщо проаналізувати роботу приймальні нашої організації, то хочу сказати, що дуже велике звернення, яке стосується призначення пенсії. Скажімо так, оскільки у людей виникають певні обставини, що вони мають право на декілька видів пенсії, то вони, звичайно, хочуть проконсультуватися для того, щоб обрати для себе найкращий варіант, оскільки є пенсії, які призначаються за віком, пенсії, які призначаються по інвалідності, пенсії в разі втрати годувальника і пенсії по вислузі років. І тому людей, звичайно, цікавить, який вид пенсії їм треба обрати для того, щоб отримати найвищий розмір виплати. Оскільки людина може вибрати будь-який з варіантів, то, звичайно, ми, в принципі, порадити можемо нашим слухачам з такими питаннями, що їм в першу чергу все ж таки необхідно звернутися до управління пенсійного фонду за місцем проживання, і фахівці якого зобов'язані надати консультацію, прорахувати всі варіанти для того, щоб людина могла обрати для себе найкращий варіант. Але ми знаємо, що люди, які до нас звертаються, з їх слів, не завжди, можливо, до них там доброзичливо хтось поставився, якісь певні співробітники, або, скажімо так, інша причина, вони сумніваються певним чином, оскільки вважають, що, можливо, таким чином економляться гроші держбюджету, їх, можливо, неправильно консультують, хоча я не думаю. А наші юристи кваліфіковано можуть також провести такі розрахунки, і вже людина йде до пенсійного фонду підготовлена і з конкретною ціллю, і може обрати для себе найкращий варіант одразу.
На сьогодні все. Нагадаю, консультував голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Якщо вам потрібна консультація юриста чи психолога, ви можете отримати її у громадській приймальній організації за адресою: місто Київ, вулиця Коперника, 23.
Реклама.
Попередній запис за номером телефону 502 55 52.
Реклама. Проект «Муніципальна ліга Києва» на улюбленому радіо Киян. Щопонеділка, середи та п'ятниці об 11:10.